Сіла, пообідала, час обіду, перекусила і трошки сижу на сонечку, загораю, відпочиваю, почитала коментарі про роботу. Ой, що тільки не понаписувала. Але хочу пояснити, друзі, я не жаліюся. Я розумію, що роботи важкі, і що просто так гроші не платяться. От, а, але що хочу сказати. Е, мабуть, неправильний посил зрозуміли з мого відео. Я розповідала, е, відповідь е, давала людям, які мене питали пенсійного віку, чи можна знайти роботу, яка робота. Я дала відповіді свого досвіду. Так як я подивилась, попробувала, і що значить для організму, для мого особистого організму. Може, вісімдесят років хтось працює, як пишуть, але я дуже сумніваюся, що у нас багато так, що у нас так багато таких енергійних людей з таким здоров'ям в Україні. Але що хочу сказати, посил мій був такий, що так, робота важка, темп швидкий, але, от, наприклад, особисто для мене чотири години я витримую. Я втомлююся, а не перевтомлююся. Перевтомлюватися, як відомо, дуже шкідливо, не можна, тому що я гіпертонік, у мене гіпотиреоз, е, смисл шкодити своєму здоров'ю і, і взагалі е, працювати треба так, наскільки ти почуваєш свої сили, наскільки ти відчуваєш свої сили. От, і ось що хотіла сказати. <laughs> Значить, я е, не відмовляюся від такої роботи, але е, на чотири години. Я буду таку роботу собі шукати, може якусь іншу. Так що, друзі, не переймайтеся. Окремо дякую тим адекватним людям, які е, все розуміють, е, пишуть, що треба дивитись на своє здоров'я. Кожна людина – це індивідуальність своїм здоров'ям, е, і не можна це не брати до уваги. Е, дуже вдячна <laughs> за такі коментарі, хто мене розуміє, е, ну, не тільки мене, а розуміє життя. Це, це просто життя таке. А те, що зараз українці в такому, в такій ситуації, що і в Україні страшно, і за кордоном важко, то це не ми винуваті в цьому. Так що приходиться нам якось пристосовуватися.
Ну, я, бачите, не боюся фізичної роботи. От на дачі я працюю, але працюю наскільки маю сил. От я попрацювала три години, багато чого зробила, вам показую відео. І е, зараз трошки відпочину, ще попрацюю, може, годинку. Ну, буду дивитися, як я себе буду е, почувати. Ось, друзі, а вам хочу показати ось цих курочок. Ось цих курочок-чубатурочок. Он дивіться, з яким гребінцем курочка. А вже квокчуть, квокчуть, то, мабуть, квочка. <laughs> О, їм тут насипали кору. Сусід піклується про своїх курочок, а вони чекають черв'ячків і травичку. Сусід тут травичку в мене рвав. Каже, добре, що у вас трава росте, <laughs> бо в нього немає. Весь, вся ділянка перекопана, то він нашою травичкою користується. Так, що я хочу ще зробити, друзі? Зараз буду ще отут от прибирати прохід навкруги цього ящика. Отак по одному ящику буду наводити порядок. Це мені тут Нік допомагає вигрібати бур'ян, ще он там трохи залишилось. От тут я сьогодні посію вже редиску. Земля тепла, у нас буде гарна погода. Посію вже редиску. Перекопаю трошки і посію тут редиску. А тут у мене рукола росте минулорічна. І я думаю, що в мене тут ще багато насіялося е, кропу. У мене тут був кріп, тут був кріп, там був кріп. Так що і там будемо чекати, він ще насі... ну, повинен зійти. Те, що він насіявся, це точно. Ось так, друзі, погода гарна. Продовжуємо працювати. Вже трошки поливала, тому що сухо. Потім піду на ту сторону. Спочатку на цій стороні розбираюся.
Новий світанок, новий день зійшов, закордонний вітер у життя зайшов, під небом іншим. Мрії летять, але в серцях Україна горить. Розкажем про Голландію кожного дня, де квіти тюльпанів і вода глибина. Ютуб канал для тебе, для всіх, де сміх і історії, справжній успіх. Ей. Дивись наш канал, ми розкажемо все про життя за кордоном, як воно є, що за горизонтом чекає на нас, українські серця пройдуть крізь час. Казкові пейзажі, вітряки у ряд, тут життя течія, як спокійний сад. Але де б ми не були, пам'ятаємо те, українське коріння, воно з нами живе. За кордоном змінили свій новий сюжет, але ніколи не забули ми рідний дім момент. Ділимося правдою, надією в собі. Дивись нашу історію, вона твоя і моя. Ей. Дивись наш канал, ми розкажемо все про життя за кордоном, як воно є, що за горизонтом чекає на нас, українські серця пройдуть крізь час. Дивись наш канал, ми розкажемо все про життя за кордоном, як воно є, що за горизонтом чекає на нас, українські серця пройдуть крізь час. Пройдуть крізь час.
Ось, друзі, хочу посіяти оцю редисочку. Її вже можна в третьому місяці в землю. Земля вже тепла. Так, і який в мене метод? Ось такий метод сіяти редиску. Минулому році бачила в інтернеті і хочу повторити в цьому році. Ось так. Прикольно. Пороблю ось такі луночки і покидаю туди редиску.
Тут отак. Ось так. Лоток з-під яєць. І ось по одній насінинці. Десь дві попало, десь одна. Ось таким методом. І засиплю потім ще ґрунтом. Ось так, друзі. Сіяла таким методом і мені сподобалось. Редиска зійшла, виросла, була гарна. І тепер беру землю і присипаю. Отак ось трошки присипаю. А, до речі, гарні такі рукавиці оці Гардена. Оці от працюють. Телефон включають, переключають. Інші не завжди. А ці працюють. Сенсори, чи як вони називаються. Ось так от, друзі, присипаємо невеличкий шар землі, один сантиметр десь. І полю. І ще в мене є ось такий салат, теж посію на розсаду. Так, дивимось, коли його відкритий ґрунт. Сіяти в березні. В березні в землю вже можна, бачите? Схоже, що так. Тепер, друзі, поливаємо і чекаємо врожаю.
Водичка на сонечку нагрілася. І земля зараз уже тепла. В минулому році садила я рано редиску, то вона змерзла, земля була ще холодна, <laughs> і вона довго сиділа. Сподіваюся, в цьому році швидко проросте і редиска, і салат. Закінчила цю грядку готувати під цукіні. Ну, ще зараз, мабуть, тут цибульку полю, то що дощів не було. Тут ще, тут уже я поливала, ще тут полю. От. Ну і залишилось мені розібратися ще ось в цьому ящику. Це вже наступний раз. Руколи сьогодні ще нарву собі. Там водогін <laughs> виріс. З цим треба розібратися вазоном. А ще я вам не показала, як я сюди дошку вже одну поставила. Ось. І мені вже легше буде. Ще з наступного разу не знайшла дошку. Ось сюди ще прикопаю таку, і буде така рамочка для інжира. Ну, вже менше смітити буде. Раз у мене є така можливість, я зараз навожу порядки, щоб менше було сміття. Ось так, там потім ще з тою травою розбиратись, ну, ще багато чого. Ось так, друзі. Всім дякую за перегляд. Хто був зі мною, мотивацію для вас, може, комусь дала. Ось клумба на сонечку, як гарно виглядає. Працюйте з задоволенням. Скорішого миру нам всім і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па!